Загальновідома інформація, що певний час, певний період часу ми мали перевагу в цілому в дронах. На початках широкомасштабного в мавіках, так званих, потім в еф пі ві, також і в Б П Л А розвідувальних. Але ця перевага, ну, треба розуміти, що москалі, попри свій, попри свою бидлячу натуру, вони теж вчаться, вони вчаться швидко. І те, що окремі військовослужбовці говорять, що воювати москалі теж вміють, і питання життя і смерті спонукає всіх. Так от веду до того, що, ну, скажімо, станом на грудень дві тисячі двадцять третього року ситуація по еф пі ві в цілому вирівнялася, а подекуди ми суттєво починаємо програвати по кількості літаючих дронів камікадзе, по, по ураженнях складно співставити, але, ну, треба усвідомлювати, що е, ураження українських воїнів і техніки також відбуваються. І нам цей напрямок треба посилювати. Е, у нас є колосальна різниця, що зараз є еф пі ві на плечах волонтерів, і те, що там уряд відзвітував, ну це якась смішна цифра, я навіть не хочу її в загальну статистику чи динаміку фронту враховувати. А в москалів це державний апарат, державна машина, і тому вони не просто надолужили, а надзвичайно щільно посилили лінію фронту дронами камікадзе.